Привіт! Перед вами Airsoft репліка
S A F дванадцять лінійки Flex від Specna Arms.
Комплектується бункерним магазином на триста кульок, додатковою пружиною М дев'яносто, шомполом для чистки внутрішнього стволика, діагностичною карткою GATE, перехідником Tamiya Dins, руків'ям перенесення вогню. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії.
Зовні виглядає як сучасна бойова модель з агресивним дизайном. Корпус, цівка, затвор і подовжений приклад Special Force, а також пістолетне руків'я, виготовлені з армованого нейлоном полімеру. Подовжена рукоятка заряджання з алюмінію та цинкового сплаву. Гвинти, штифти, вікно викиду гільз та окремі елементи затворної рами виконані зі сталі. Це забезпечує міцність і легкість. Приклад телескопічний, регулює довжину репліки від восьмисот до восьмисот дев'яноста міліметрів. Саме туди вставляється акумулятор, зазвичай типу стік або крейн. На цівці різ планки для тактичних аксесуарів. Вага близько двох з половиною кілограмів, що робить її збалансованою для активної гри. Оснащена гірбоксом другої версії, виготовленим з посиленого металу, системою швидкої заміни пружини E S A, що дозволяє оперативно змінювати початкову швидкість. Всередині сталеві шестерні, полікарбонатний поршень з металевою стрічкою, сталевий переривник, алюмінієвий циліндр, полімерна голова поршня з гумовою вставкою, роторна камера Hop-Up, прецизійний внутрішній стволик шість нуль три міліметри, довжиною триста сімдесят міліметрів. Електронний MOSFET GATE X-A S R підвищує захист внутрішніх компонентів, робить відгук спуску більш чітким, оптимізує енергоспоживання акумулятора і дозволяє діагностувати базові неполадки завдяки вбудованим лед індикаторам. Під час тестування показує стабільну купченість на дистанції двадцять метрів. Кульки лягають у коло діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Ефективна дальність близько сорока п'яти-п'ятдесяти метрів, залежно від типу куль і налаштувань хопапу. Швидкострільність на акумуляторі одинадцять і один вольт становить близько чотирнадцять-шістнадцять кульок за секунду. Початкова швидкість вильоту кульок сто тринадцять - сто п'ятнадцять метрів на секунду. Стабільна робота MOSFET GATE X-A S R забезпечує чіткий спуск і захист електроніки при інтенсивному використанні.
Це збалансована, технологічно оснащена штурмова гвинтівка з надійною механікою, сучасною електронікою та готовністю до інтенсивної гри. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!